З вами Філіпчук Іван. Я продовжую свій зимній пейзаж. Яка краса, ліс, сніг, сосни.
Пісні. Пісні. А я
Це моя сестра йде, бігає по снігу, по заметах. Бачите, як усі гори зимні.
падають.
Карпати наші дуже прекрасні своєю мальовничою красою. Як все прекрасно. Сніг, як бачите, мені по коліна. Тут дуже класно. Карпати – це найбільший отдих для туристів, які хочуть покататися на лижах, відпочити від шуму тролейбусів, поїздів. Бачите, яка у нас краса в горах. Це навіть сестра моя, вона їй дев'ять років. Вона учиться на відмінно. Любить сніг. Сніг!
Круто.
Сніг!
Круто.
Сніг!
Круто!
Класно, як бачите.
Ще я сніжками себе
Якщо вам сподобалось, вона любить сніжками ще. Якщо вам сподобався наш канал, підписуйтеся. Іван Філіпчук.